чотирнадцятого січня лікар-педіатр Олег Скавиш на прізвисько Тягнизуб встановив ще один рекорд України заради благодійності. Цього разу він протягнув зубами величезні сани з людьми. Встановлення рекорду Олег присвятив добрій справі. Спільно з благодійним фондом «Крила надії» він збирає кошти для дітей з онкологічними захворюваннями. А своїми силовим шоу нагадує про те, що маленькі пацієнти потребують уваги та допомоги.
Рекорду. А основна мета цього – це привернути увагу до нашого благодійного марафону, який ми організували з Петром Рудольфовичем та благодійним фондом «Крила надії», проводимо на порятунок життя важкохворих дітей. Цього разу наш марафон стартував для дівчинки тринадцятирічної, звати Христинка Подвірна. Вона лікується в нашому центрі, це Західноукраїнський спеціалізований дитячий центр, де я працюю педіатром. Їй потрібна дороговартісна операція пересадка кісткового мозку. Це бюджет сто двадцять тисяч євро. Батьків, на жаль, немає такої можливості, держави також. Тому допомагаємо чим можемо. В такий спосіб привертаємо увагу до її проблеми.
Рекорд супроводжувало традиційне різдвяне театралізоване дійство «Вертеп» від колективу «Містерія Різдва» та молодіжного театру «Мельпомена».
Е, хоча був у мене один пацієнт, казав, що не буде жити, буде вмирати, а я ото йому, та буде вмирати, а я йому ото, знаєте, о, от, от його ліки, от його показав, і він зразу побіг, як молода коза. Чекай, давай, давай ми то поділимо зараз, то хвостом на чотири, раз, два, три, чотири.